Ти навчив мене не опускати руки, ти на руках тримав мене постійно, ти лікував від всіх сердечних мук, і рани всі ти гоїв дуже ніжно. Як я пройшла, це знаєш тільки ти, ти бачив все, усі мої бажання. Я завжди йшла з тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йшла вперед, бо ти завжди був там. Ти кликав і казав, щоб не здавалась, і коли знову падала від ран, то все одно до тебе піднімалась. Я йшла вперед, бо ти цього хотів. Бувало, що в дорозі зупинялась, та лиш для того, щоб набрати сил, а далі знову йти я намагалась. Я не здавалась, бо ти поряд був. Твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з тобою, Боже, до мети. Я знала, що нелегко буде йти. Я не чекала, що щось буде краще. Я просто йшла, бо був зі мною ти, а тобі було набагато важче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя, не залишив мене на півдорозі, проніс мене через усе життя і потім витерти усі мої сльози. Мене завжди в житті ти благословляв, не знала я ні в чому недостатку. Ти душу мою стомлену скріпляв і допомагав від самого початку. Ти не хотів, щоб я здавалась. Ти все робив, щоб було мені легше. Я відчувала, як твоя рука зціляла ніжно рани мого серця. Твій дотик був, неначе той бальзам, як джерела цілющого потоки, ти лікував, не залишивши шрам, щоб далі я могла робити кроки. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я, мене життям і далі ти проводь, мені нагадуй про своє розп'яття, щоб завжди пам'ятала я про те, що ти пройшов для мене значно більше, й могла іти упевнено вперед, через вітри, що так сердито свищуть.
Допоможи, мій Господи, мені триматись завжди лиш руки Твоєї, і коли буду знову я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, що ніколи не залишиш. Та все ж прошу я, Господи, Тебе, Ти доведи мене до себе в вічність. Амінь.